Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми поговоримо про безпеку на дорозі. Важливі правила дорожні, їх добре знати має кожен, обов'язково поважати, щоб у біду не потрапляти. А зараз слухайте, будь ласка, про це для вас почнеться казка. Казка починається, зайчики з'являються. Доброго дня, зайченята! Доброго дня! Доброго дня! А звідки ви взялися? А ми самі не знаємо. Бігали, стрибали, веселилися і от у вас з'явилися. Ну, добре, наші дітки вчать правила дорожнього руху. А ви хочете послухати? Так, хочемо. Ну тоді сидіть тихенько і дуже уважно слухайте. Дорогі малята, я хочу, дітки, вам сказати в цей час на мить, відклавши справи, до нас у гості завітали дорожні ці помічники. Чи їх впізнаєте, малюки? Я кольоровий світлофор, несу сумлінно свій дозор, щоб в Д Т П ви не попали, мої поможуть вам сигнали. Вони відомі добре вам, кмітливим діткам-малюкам. Важливий я, сигнал червоний, серйозний дуже, заборонний. Даю усім наказ такий, не можна йти, спинися, стій. Я колір полум'я, тривоги, сигнал червоний, дуже строгий. Жовтий, моя мета попереджати. Увага! Треба зачекати. Сигнал наступний підожди, тільки тоді лише іди. Неначе сонце я яскравий, мені корися, будь ласкавий. Мене всі упізнали, певно, найкращий я сигнал, зелений, рух пішоходам дозволяю і дуже щиро побажаю, нехай в путі вам пощастить, горить зелений, значить, йдіть. Дітки, на вулицях міста порядок й простор, на кожнім перехресті керує світлофор.
Про наявність світлофора на дорозі попереджає знак світлофорне регулювання. Він має форму трикутника в червоній окантовці, а посередині на білому фоні зображено світлофор. Колір змінює автоматично і таким чином віддає накази пішоходу і транспорту. Не просто, ясно це без спору, в роботі другу світлофору, але, на щастя, як годиться, є в нього добра помічниця. Вона смугаста, чорно-біла. Чи ви впізнати її зуміли? Я, хто, дітки? Зебра, зовсім непроста, бо без копит і без хвоста. Скажу вам чесно, я не проти, як пішохідним переходом мене всі перехожі звуть, та по спині моїй ідуть. Такі у нас помічники, шановні друзі-малюки. Вам, діточки, відомо, певно, вони вартують недаремно. Дорослі та малята знають, вони весь час сумлінно дбають, щоб на дорогах для всіх нас було безпечно повсякчас, аби не трапилось біди, їх діти, слухайтесь завжди. А зебра позначається дорожнім знаком пішохідний перехід. Він має форму квадрата синього кольору. Усередині квадрата білий трикутник. На ньому зображено силует людини, що рухається по чорним смужечкам. Він указує на місце на вулиці, де пішоходи можуть безпечно переходити дорогу. Установлюється біля спеціальної розмітки для пішоходів зебри. А є ще отакий дорожній знак, який називається підземний пішохідний перехід. Також має форму квадрата синього кольору. Білий силует людини спускається по білих сходинках. У великих містах пішохідні переходи робляться під землею. Називається підземний пішохідний перехід. Так, дітки, молодці! Я думаю, що нам пора зробити фізкульт хвилинку. Приготувалися зайченята і малята?
Малі зайчики сидять, вони вушками ворушать. Ось так, ось так вони вушками ворушать. Ось так, ось так вони вушками ворушать. Зайкам холодно сидіти, треба лапочки погріти. Ось так, ось так треба лапочки погріти. Ось так, ось так треба лапочки погріти. Вже набридло їм стояти, хочуть зайці поскакати. Скік, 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 хочуть зайці поскакати. Скік, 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 хочуть зайці поскакати. Ну, молодці, зайченята! А тепер ми хочемо, щоб ви розповіли про себе. Найспритніша я зайча, гратися люблю квача. Нумо, братик, веселитись, що на світлофор дивитись. Світлофор нам ні до чого, обійдемося без нього. Ми стрибаємо уміло, нам нема до нього діла. Чи червоний, чи зелений, ці вогні горять даремно, нам кортить погратись дуже, решта, друзі, нам байдуже. Ми не станемо чекати, будем весело стрибати по дорозі тут і там, не до правил нині нам. Ой, дітки, а хто це до нас прийшов? Так, це ведмедик. Доброго дня, ведмедику. Доброго дня. Де ви гру улаштували? Вам біди не вистачало, нерозумні пустуни. Траса місце не для гри, треба правила учити, нерозсудливі ви діти. Дорога місце небезпечне, тут пустувати недоречно. Дивіться, транспорт їде скрізь, під нього, друже, ти не лізь. Проїжджа, діти, тут частина, машини мчаться без упину, не можна гратись тут, а то потрапите ви під авто. Правила про рух дорожній слід потрібно знати. Змалечку їх кожен, кожен має всі вивчати. А які правила? Ми не знаємо правил.
А ось які, слухайте уважно. Дітям треба пам'ятати, місто повне небезпеки. Починаємо вивчати перше правило безпеки. Якщо вирішив погратись, чи коли зібрався ти на санчатах покататись, на майданчик треба йти. На узбіччі світлофор підморгнув малятам. День і ніч несе дозор, вартовий завзятий. Як червоне око світить, на дорогу не ступайте, обережні будьте, діти, краще трішки зачекайте. Жовте око, скоро час, шлях відкриється для вас. Спалахне зелене світло, пішоходам шлях відкрито. А іще для пішохода крізь потік автомашин є два вірних перехода. Зветься зеброю один, бо він також смужки має, знає кожен пішохід і йому допомагає брат, підземний перехід. Але як же перейти, якщо десь за містом ти, й переходу там немає, світлофорів не буває? Тож уважно подивись на шосе ліворуч. Чи не мчить автомобіль по дорозі поруч? Якщо вільний шлях тобі, півдороги перейди. Глянь праворуч, а тоді вже сміливо далі йди. Бачиш, міст через дорогу. Це надземний перехід. Треба йти лише по ньому, знає кожен пішохід. А тепер, малята, відгадайте загадки. Що це за транспорт? Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на, правильно, трамвай. Дітки, трамваї і поїзди завжди обходимо попереду. А ось іще одна загадка. Ріжки причепив до дроту. Їду, їду на роботу, їду, їду, не трясу. Гей, сідайте, підвезу. Так, діти, тролейбуси, автомобілі, автобуси обходимо позаду.
Молодці, малята, слухали уважно. Дітки, а де можна гратися діткам? Так, гратися можна тільки на майданчику. Зараз, щоб закріпити правила дорожнього руху, ми пограємо у гру, яка називається «Сигнали світлофора». Вам треба буде сказати тільки одне слово. Коли буде червоний колір – стій, жовтий – чекай, зелений – іди. Приготувалися. Так. Якщо ви підійшли до дороги і побачили, що загорівся жовтий сигнал світлофора, що треба робити? Правильно, чекати. А якщо зелений – йти. А якщо червоний – стояти. І так, червоний. Так, стій. Жовтий – чекай. Зелений – іди. І знову червоний. Стій. Жовтий. Чекай. Зелений. Йди. Ну, молодці, запам'ятали сигнали світлофору. Ми, дітки, з вами сьогодні вивчали правила дорожнього руху. Давайте їх пригадаємо. Давайте скажемо, хто ж нам сьогодні допомагав у цьому? Так, нам допомагали наші дорожні помічники. Це хто? Світлофор та зебра. А чим позначається світлофор? Так, світлофор позначається знаком світлофорне регулювання, а зебра позначається пішохідним переходом. Дітки, а трамваї, поїзди, де ми обходимо? Так, тільки попереду. А тролейбуси, автобуси, автомобілі тільки так, позаду. Малята, а скажіть мені, які бувають пішохідні переходи? Ну, зайченятко, я знаю наземний перехід. Ось він. А я підземний запам'ятав. Ось він.
А я назву надземний. По ньому переходимо, як по місточку. Ну, молодці, малята. А чи можна гратися на дорозі? Ні, ні в якому разі не можна. А де ж діткам гратися? А гратися вони повинні на дитячому майданчику. Ну що ж, дітки, ви запам'ятали правила дорожнього руху, але головне, ці правила обов'язково виконувати на вулиці. Ми з нашими помічниками, з нашими зайченятами і ведмедиком дуже хочемо, щоб ви намалювали світлофор та зебру. Будемо чекати на ваші роботи. До побачення, малята!